Виставка «Електрика-2015» надає прекрасну можливість скористатися досвідом провідних виробників, ознайомитися із найсучаснішими технологіями для виробництва, передачі та розподілу електроенергії, найновішими енергоефективними освітлювальними технологіями та обладнанням для промислового, комунального та побутового використання.
За цим стоїть не тільки технології, не тільки матеріали, а в тому числі і маркетинг, в тому числі і пошук нових клієнтів, і можливість реалізації продукції новітньої для військових потреб в тому числі.
Новітні технології, обладнання та матеріали, які представлені на виставці, є могутнім чинником модернізації та технічного переозброєння підприємств, а також підвищення їх конкурентоспроможності. Виставка «Електрика-2015» – це місце зустрічі найкращих представників галузі, яка покликана допомогти підприємствам одночасно реалізувати усі найважливіші завдання на одному переговорному майданчику. Під торговою маркою «СКАТ» у Краматорську Донецької області працює сучасне виробництво металорукава та систем для створення кабельних трас на базі оцинкованого металевого кабельного лотка. Це сучасне підприємство європейського зразка, оснащене новітніми технологіями у сфері обробки українського листового металу, що налічує понад 2000 найменувань готових виробів.
Очень много объектов во Львове и Львовской области построено именно с применением продукции нашей торговой марки.
Всі вироби сертифіковані та відповідають європейським стандартам якості.
Ми пропонуємо український товар європейської якості. З нашою продукцією можна ознайомитися у нас у Львові на Панаса Мирного 24. У нас є офіс, склад.
Замовляючи продукцію «СКАТ», ви підтримуєте вітчизняного виробника, зміцнюючи економіку держави.
Я хочу запевнити всіх постійних і потенційних клієнтів компанії «СКАТ», що наше виробництво знаходиться у місті Краматорськ. Воно сьогодні працює, і Краматорськ – це є Україна.
Торгова марка «СКАТ» – надійний захист інженерних мереж.